Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Тетяна. І сьогодні ми будемо дивитися два варіанти, так як у нас в Україні нестабільні часи, нестабільний час, то люди переїжджають з одної території на іншу. І тому ми подивимося, чи потрібно вам переїжджати з тієї місцевості, на якій ви знаходитеся, в іншу, і що вас там чекає. Перший варіант, другий варіант. Вибирайте. Перший варіант. Чи потрібно вам переїжджати в іншу місцевість, в іншу область, в інший регіон, чи ні? І що вас буде там чекати? Чи потрібно вам переїжджати? Ну, хочу сказати, що так, що переїжджати з тої місцевості вам потрібно. Так, і що вас там чекає? Ну, дивіться, якщо ви переїдете, ви зробите вірний вибір, так, то вас чекає е, великий потенціал. Дуже великий потенціал. Якщо ви приїдете з дітьми, то ви будете щасливі, ви будете м, проживати в достатку, що вас там ще чекає. І ви починаєте, так як життя своє заново, то ви будете магом свого життя. І вам потрібно повністю віддавати цьому, розуміти, що ваше життя, ви берете його в свої руки і бути магом свого життя. Тобто я беру відповідальність на себе і так, як хочу, так і буде. А на старому житті ставити крапку. У вас буде дуже багато енергії, ви почн... до вас прийдуть гроші, у вас відкриються дороги, і ви будете пробивати, відкривати любі двері, починати щось нове зі своєю сім'єю, і вас буде чекати гарний достаток. Тобто це стабільність, добре самопочуття, бо, як відомо, коли ми гармонійні, то у нас до нас йдуть гроші. І тому по першому варіанту хочу сказати, якщо ви хочете переїхати в інший регіон або до своїх близьких, так, куди-небудь, то їжджайте, у вас відкриті дороги, вас чекають нові горизонти. І вибір ви зробите вірно. Це був перший варіант.
Так, і другий варіант – це у нас груша. Подивимося, в другому варіанті потрібно переїжджати, так чи ні? І що вас там чекає? Можливо, щось на, інш... на тому місці, де ви проживаєте, вас щось чекає. Подивимося. Так, чи потрібно вам переїжджати в інший регіон? Тут повна сім'я. Ну, дивіться, я скажу так, що вам нікуди, по другому варіанту, вам нікуди не потрібно переїжджати. Так, де ви проживаєте на даний час, це ваше місце, так, і ви там під захистом вищих сил. Це ваше кармічне місце, де ви повинні прожити повністю своє життя. І якщо ви переїдете, то ви будете дуже розчаровані. Що у вас на цьому місці, там, де ви стабільно живете, вас чекає? Ну, допомога, фінансова допомога, допомога від людей, від Всесвіту, від вищих сил. Так, у вас тут захист від морських божеств, можливо, це Миколай Чудотворець. То я хочу сказати, що ви тут повністю захищені і вам вищі сили надають любу вам допомогу. Ви ресурсна людина, гроші до вас ідуть і будуть йти. Ви будете проживати, вам будуть давати стільки, щоб ви могли прожити. Так? Тобто це стільки грошей, скільки вам потрібно. І хочу сказати, щоб вам хватало на ваших дітей повністю. І у вас будуть рішатися питання по документам завжди, і вашу, тільки в вашу пользу. За вами приглядують вищі сили, ан-, сили, ангели, архангели, ви під захистом. Насправді ви під захистом. І вас захищають, ви захищені. Якщо тут жінка дивиться, то ви самодостатня, гарна жінка, яка може прокормити і дітей, і чоловіка, і всіх своїх близьких, і ви е, з-, заробили собі так захист від вищих сил. Ви на своєму місці. По другому варіанту, вам не потрібно нікуди е, йти, ви повинні проживати там, де ви живете, бо ви е, дуже... А так я хочу сказати, що по другому варіанту ніхто нікуди й не переїде. Геть зовсім. Як би ви не хотіли, як би ви не вибирали, але ж все-таки ви залишитеся на тому місці, де у вас, де ви зараз проживаєте. Вам там буде дуже добре. Ви будете там наповнені і проживати ви там будете дуже довго, так як ви там маєте захист. Так що ось такі були два варіанти. Мрійте, так? Мрійте, бо ваше життя йде в кращу сторону. Ви зараз розцвітете, будете дуже гарні, у вас буде дуже багато енергії, у вас буде дуже багато гарних емоцій, ваша матеріалка, так, на даний певний час, вона стабільно гарна, так як дьявол, диявол нам дає матеріальні блага. Так, працюйте, головне працюйте. Працюйте над собою, працюйте на роботі, так, і вам буде дано. По другому варіанту не потрібно нікуди їхати. Так що ось таке у нас було відео. Я бажаю вам успіху, мирного неба над головою і вам всіх-всіх благ. До нових зустрічей!